Precis när jag läser så att jag har inte.
Останніми тижнями Йонасові Клінтенбергу не дуже хочеться виходити на вулицю, попри те, що шведське літо настало і у його містечку. 36-річний чоловік почувається невпевнено під сторонніми поглядами. Чи знають сусіди про його минуле, з яким він, власне, порвав? Минули роки, відколи він був правопорушником. За розбійний напад він відсидів 2 роки за ґратами. Це був злочин наркозалежної людини. Але нині у Йонаса зовсім інше життя, без наркотиків. Тепер у нього є дружина і троє дітей, а також постійна робота – кухаря у дитсадку. Те, що на сайті Lexbase кожен може прочитати про його колишні судимості, викликає у чоловіка обурення.
Jag förstår det. Jag förstår att de har skolor i Sverige där man kollar upp personer
Я ще можу зрозуміти, що працедавці хочуть знати, кого вони беруть на роботу. Вони мають право на таку інформацію. Але тепер через Lexbase і мої сусіди можуть довідатися, що я колишній засуджений.
Det här nu när liksom mina grannar barnens
Батьки дітей у дитячому садку, інші батьки у школі моїх дітей. Усі тепер знають про моє минуле життя.
personal eller kanske andra föräldrar som går på.
Lexbase – онлайн-база даних із повним реєстром судимостей у Швеції за останні 5 років. Кожен, сплативши у перерахунку близько 10 євро, може отримати доступ до цієї бази. Це цілком законно, адже Lexbase зареєстрований у Швеції як інтернет-видавництво. А за шведськими законами усі дані, які не є таємними, можуть бути загальнодоступними. Це гарантія свободи преси. Керівники фірми уже не дають інтерв'ю. Останніми тижнями на них вилилося багато критики і погроз.
Blev ju på ett dygn Sveriges
Наша фірма буквально за 24 години стала найбільш відвідуваним сайтом у Швеції і мала величезні прибутки, але ЗМІ повідомляли про нас тільки негативно, було чимало погроз і фірмі, і працівникам.
och hade enorma intäkter. Men den medievinklingen som samtidigt uppstod var ju helt och hållet negativ.
З іншого боку, тепер кожен швед знає, що таке Lexbase.
Det riktades massor med hot mot bolaget och anställda. Men det är klart att ordet Lexbase satte sig hos folk.
Приблизно 100 тисяч євро у перерахунку Lexbase заплатив за реєстр судимостей. І кому? Судам. Бізнес іде добре. Інвестиції, очевидно, були виправданими. Про відповідальність за оприлюднення особистих даних засуджених тут ніхто нічого не хоче знати, адже ця інформація і так була доступною. Усі скарги на Lexbase опрацьовують в урядовому відомстві із захисту даних. Чиновники мусять вирішувати, що більш важливо – свобода слова чи захист особистих даних. Оскільки Lexbase – видавництво, то на сайті можна публікувати інформацію про колишні судимості. Зарадити цьому могли би лише зміни до шведської конституції.
Som sagt, det är en lucka i lagen. Det har aldrig varit avsikten att man skulle behöva publicera hela personregister.
Це лазівка в законодавстві, яку Lexbase використовує. Закон старий, його ухвалювали ще коли не було інтернету.
De här reglerna var antagna långt innan internets tid. Och
Прозорість вважається одним з найважливіших принципів шведського суспільства. Кожен знає майже все про іншого або принаймні може дістати таку інформацію, адже все у відкритому доступі. Тепер, у часи інтернету, шведи замислилися, може, варто трохи зменшити таку всеосяжну прозорість.
ska det verkligen vara ett sånt samhälle att vi ska ha tillgång till alla uppgifter om alla människor i all evinnerlig tid?
Чи справді ми хочемо мати суспільство, де кожен має інформацію про всіх інших? Я вважаю, більшість не хоче такого життя.
Jag tror inte de flesta människor vill ha ett Sånt samhälle.
Йонас не хоче роками чекати, поки змінять закони. Він судиться із державою, бо вважає, що уряд має його захищати. До позову долучилися вже 2000 жертв Lexbase.
Det där är Brasilien. Det där är fotbolls-VM i år.
Єдине, чого я хочу, знову нормально жити з дружиною, дітьми і моєю роботою, так як це було до Lexbase.
Det enda jag vill är bara egentligen leva vidare med mina barn och mitt arbete och
Він не хоче згадувати про минуле, адже почати нове життя йому вдалося саме тому, що він отримав другий шанс.